Надійшов баклажан Лейре від компанії Rijk Zwaan. Це гібрид смугастого баклажана універсального призначення. Плоди темно-фіолетового забарвлення з білими смужками, блискучі, овальні і можуть виростати до триста — триста п'ятдесят грам, довжина шістнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Хочемо пофасувати їх по десять насінинок, по такі пакетики, і покажемо, як же, яке насіння знаходиться в цій пачці, оброблене воно чи не оброблене. Пачки баклажана Лейре ось як виглядають так, і зворотня сторона виглядає ось так. Зараз розріжемо і подивимось на насіння, яке знаходиться в цій пачці. Крупненьке чи дрібненьке. Зараз подивимось. Бачите, яке воно. Воно відшліфоване так. Ось так виглядає насіння баклажану Лейре. Хто полюбляє такі баклажани смугасті, можуть у нас замовити на нашому сайті «Агро Якість».